Хей, ну і всім при каналі ap ua, і сьогодні, друзі, разом з нами Снігурочка, привітайся, привітайся. Коротше, друзі, нам сьогодні потрібно обікрасти цей будинок на 4000 доларів. І ніч настала. Все, наш зірковий час настав. Коротше, друзі, нам сьогодні потрібно відкривати кожну поличку, знаходити гроші. Нам потрібно забирати, не знаю, забирати якісь мікрохвильовки, нам потрібно забирати все, що можна. А, і у нас, коротше, є ще кімнати, там, де нам потрібно дістати ключі. Також, дорогі друзі, тут є якісь капкани, тут є покращення, і нам це також все потрібно тримати в нашій зоні, що ми можемо це побачити. Тому що якщо ми... Чекайте, Снігурочка, якесь... Це якась золота статуя? Серйозно? Нічого собі. Коротше, друзі, 175 доларів. Ви думаєте, 4000 доларів, це наче легко. Але ні, чекайте, я зараз вийду, тому що зараз наша бабуся проснеться. 4000 доларів, наче це легко, але зовсім ні. 4000 доларів, ще два ключі, потрібно відкрити якісь кімнати, і потрібно не попастися на її капкани. Вона тут по всьому будинку розставила ще якісь капкани. І, дорогі друзі, знаєте, чому я так кажу? Тому що ми вже перезаписуємо другий раз із-за того, що дехто, <clears throat> не буду казати хто, ну тут точно не я, попалася на капкан. Ну, коротше, дорогі друзі, не саме головне. І дивіться, вона там ходить, типу, шукає, і у нас ще чарівна річ, у нас є чарівна річ, це драбина. Коротше, вона там ходить по своєму будинку, щось дивиться, а нам зараз... Опа, опа, бачили, бачили, пішла. Дивіться, вона все перевіряє. Вона, мені здається, вона сама схожа просто на якусь, не знаю, людину нечесну. Так, все, коротше, погнали, погнали. У мене таке відчуття, що ми обкрадаємо якогось бандита, ну серйозно. Окей, тут що? Тут у нас нічого. Давайте сюди. Ой-ой-ой, пральна машина! Ставлю 100 доларів мінімум. 100 доларів мінімум вона коштує. Я вам серйозно кажу, дивіться, я казав 155 доларів вона коштувала. Пральна машина. Я вам серйозно кажу, це такі зараз ціни. Просто підіть в магазин, подивіться пральну машину. Ви що, ви будете в шоці? Чекайте, опа, долари. Забираємо. Я вам серйозно кажу, мені здається, що ми якогось, не знаю, бандита обкрадаємо, тому що, окей, давайте відкриваємо кожну шухлядку, дивимось, тут нічого взагалі. Окей, блендер, блендер, ну, блендер. 7 секунд, 7 секунд, чекайте, потрібно бистренько вийти на вулицю, тому що вона зараз прокинеться і може бути дуже-дуже погано. Все, закриваємо двері, наче тут нічого і не було. От мені цікаво, вона прокидається кожного ранку, і в неї тупо зникла мікрохвильовка, з неї з тумбочок зникло вже мінус 200 доларів, в неї зник блендер, в неї зникла пральна машинка. Вона цього не бачить, чи вона кожен раз встає і за цього ходить, що ну щось не то. І якщо вона вийде на вулицю, просто її копи. Ну подивіться, ну вона типу на бандитку не схожа, ну подивіться, в неї балаклава там зверху, вона ще й собі кучері накрутила. Кучері накрутила це вже на пенсію, на пенсію. Коротше, дивіться, ми ще можемо лягати, десь ховатися, бачите, отак от, о, в крису, в крису. Коротше, друзі, я знаю, що тут нам ще, до речі, потрібно ключі дістати. Ці ключі для того, щоб пройти взагалі цю карту. І погнали, погнали, погнали.
Так, давайте зараз відкриваємо цю кімнату. Я знаю, що. Опа, ноутбук, ноутбук. Ну ви представляєте, це ж ноутбук. Чекайте, хоп, хоп, тут нічого. Взагалі телевізор. Тут також нічого. Окей, біжимо, біжимо. Просто <laughs> Снігурочка плазму виносить, нормально. Ну я вам все одно кажу, опа, плюс просто $1000 вже є. $1000 вже є. Тобто нормальні у нас такі заходи. Коротше, по ідеї, ми встигаємо зараз зайти тільки на два заходи. Тобто кожен це сумарно ми по 4 речі виносимо або ще плюс долари, якщо ми знайдемо. Окей, і чекайте, що вона винесла? І. А, тостер! Ну, в принципі, це саме головне, як це тостер не винести. $1500. Ну, в принципі, непогано. Вже пройшло біля 3 діб. І, в принципі, непогано. Просто, ну мені цікаво, ну просто ну це ж, ну яким ну треба бути, знаєте, ну. Ну, я не знаю, <laughs> ну я вам серйозно кажу, ну це капець, ну ким треба бути, в тебе в кімнаті просто все відкрито, тумбочки відкриті, всі шафки, все, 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 тупо бабки пропадають з шафок, долари зникають, мікрохвильовка зникає, тупо дві плазми винесли, ви собі представляєте? Ну, коротше, добре. Не саме головне, нам потрібно свою задачу, завдання своє зробити. І нас тут, до речі, ще є якісь використані, типу, ми можемо взяти сумарно за весь час 38 разів. Тобто це не так багато. Якщо ми візьмемо речей на $100 38 разів, то це буде біля $3000. В принципі, нормально, але якщо я візьму якусь там. Опа, дивіться, бачите, бачите оцю річ, мені потрібно її взяти. Як цього ключа взяти, ви мені поясніть. Оп, ну дивіться, і що, як я його? Ага, take. <gasps> У нас є ключ, у нас є ключ, Снігурочка, та і не виснось, що ти танцюєш, ну йой, dance, dance, хопа hands, я не знаю. Це капець, танцює вона, треба все виносити, вона танцює. Чекайте, по ідеї ми вже весь поверх просто прочистили. Опа, долари. 15 секунд, 15 секунд. Тут є якась ще кімната. Коротше, зараз ми вже будемо Снігурочку екстремалити, тому що нам потрібно вже йти на третій поверх і. Чекайте, тут, окей, втікаємо, втікаємо, втікаємо. Вона ще виносить, ти картину виносиш? Я вам кажу, це як його Пікассо намалював. Скільки? Скільки вона принесла? Коротше, наш цей бусик, до речі, постійно, ви чуєте, він працює. Він заведений. Ну, коротше, це саме головне, такого тапку в пол, Толя, і пішов. Ну, я вам серйозно кажу. 35 секунд. Я знаю, що тут є ще капкани, яких мені також потрібно остерігатись. І дивіться, в тумбочках нічого немає. Чекай, тут нікого немає. Ой-ой-ой-ой-ой, жиром пахне, жиром пахне, я вам серйозно кажу, подивіться, відкриваємо, тут нічого? Ні, тут нічого, тут нічого. Добре, погнали, погнали, Снігурочка, виносим, виносим цю хату, просто, це капець.
A few moments later.
Ой, світло вимкнули, це капець. Коротше, дорогі друзі, у нас тут виникла одна проблема, вимкнули світло. Коротше, ми вже, знаєте, так нормально тут повиносили, ми повернулися до того самого моменту, як ми почали тут все знімати. А, до речі, дорогі друзі, поки ми тут знімали, по-перше, подивіться, тут капкан. А, немає капкану, він перемістився, серйозно? Коротше, дивіться, в нас є жовтий ключ, і ми помітили, що там є в пральній кімнаті Ось, дивіться, ми можемо відкрити цю кімнату із-за того, що у нас є жовтий ключ. І ми сюди заходимо. Так, відкриваємо кожну цю коробочку швиденько, швиденько, 10 секунд. 10 секунд залиш. О, є, червоний, червоний, все. Тікай, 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 швидше, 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 швидше. 3, 2, 1. Тупо зачиняємо все. Хух, коротше, дорогі друзі, ми знайшли всі ключі, і це супер-супер не може радувати. Снігурочка, я пропоную тобі, дивись, я тобі пропоную, давай одразу зараз підемо в червону кімнату, є червоний ключ, і ти дивися, то відморозиш тобі собі там все. Ну, сонечко світить, ну на вулиці, я знаю. Зараз така погода, я вам серйозно кажу, вдягайтеся, тому що плюс 5, зараз все тане, ще не вернетеся, ще будете мокрі, ой, це капець. Коротше, давайте, я зараз хочу відкрити ту кімнату, все, погнали, погнали, погнали. Ти снайпер, тобі, ну тобі реально, куди тобі снайпером? Все, я погнав відкривати, відчиняти цю кімнату. А, на вулиці ось є. Так, окей, тут якийсь підвал? Серйозно? Вай-яй-яй, тут щось цікаве. Чекайте. Йой-йой-йой-йой-йой-йой, долари, долари, долари. Слухайте, я вам серйозно кажу, ми не просту бабусю виносимо, тому що, ну подивіться, в кого в підвалі під замком буде знаходитись якась золота прикраса, серйозно. І дай тупо, подивіться, скільки коштують картини, я вам серйозно кажу, от тупо подивіться. Он Снігурочка принесла, опа, опа, дорогі друзі, 3000 баксів, 3000 баксів. Повіджався. Давай, давай, пішли. Підготовка, підготовка, підготовка. Хоп, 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 хоп. Підкачались, підкачались, підкачались. Все, погнали, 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 погнали. Я хочу побігти знову в ту кімнату. До речі, тут є ще якась річ. Ага, вона коштує грошей. Окей, зрозумів, зрозумів. Капкан стоїть там на дворі, це чудово для нас. Давайте залітаємо сюди. Тут ще також є плазма. Ой, тут ще тумбочки, які я... Шафки, які я не відчиняв. Окей, тут нічого немає. Окей, окей, виносимо лептоп наш і... Окей, окей, окей. Погнали, погнали, погнали. Коротше, нам зараз потрібно ще додавити $1000 і все, в принципі, буде чудово. І ми пройдемо. Коротше, друзі, як ви можете подумати, що це досить-досить легко. Ні, це зовсім не легко, тому що зараз у нас стоїть easy level. Тут є medium level, а є hard level. І також, якщо вам це відео сподобається, є зовсім інша карта. І ми з Снігурочкою знімаємо іншу. Також ми будемо обкрадати, але то буде чи школа, чи що. І там буде набагато важче, і можемо також пограти з hard level. Тому, дорогі друзі, все в ваших силах, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, що хочемо нової частини, та підписуйтесь на канал. І якщо буде велика активність, то обов'язково знімемо нову частину. А в тебе лоб світиться.
І в тебе теж.
Мене теж. А ти мені сліпиш в очі.
Мені теж.
Вона язик висунула. Що ти язик висунув? Ти шахтер. Ну реально, <laughs> подивіться, вона шахтер. Це капець. Ой-ой-ой. А в тебе в мозгах пусто, ти знаєш, до речі?
Тебе теж.
Тебе тупо пусто. Ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ідем, ідем. Ідем, ідем. Так, зараз, зараз, зараз ми тут все. Зараз почистимо цю хату. Так, чекайте. Та ось, капкан вже там стоїть. Тобто він постійно телепортується. Так, money, money, money. Чекайте, я знаю. <gasps> Ні, не кажіть, що нам потрібно йти до цієї бабки. Обережно цей капкан, ну я собі серйозно кажу. Дивіться, дорогі друзі, саме небезпечне.
Чекайте, вона що, з автоматом спить? Фу, я злякався, я думав, на. Чекайте, а що тут неї доставати тут? Я тут немає нічого, щоб її. Встаєм, тікаємо, валим з цієї хати! Валим з цієї хати! Просто, ну це вже реально, це вже прям, ну, ми такі, прям нормальні такі, ну, от, зараз дуже цікаво, ну, тупо вона прокинулася і в неї кімнаті вже просто чистим, чистим все. Коротше, я також буду тут повзати, тому що, ну, я сикую трошечки, знаєте, ходити. Я знаю, що вона ще може прокинутись, і це також... Ой-ой-ой. Чекайте, все?
На криші десь. Я десь на криші.
<laughs> Чекайте. Чекайте, Снігурочка просто кудись пішла. Як вона там взагалі опинилась? Чекайте, а де вона? Чекай, вона! А взагалі тебе, типу, ця бабулька може якось забрати? Ну, <laughs> мене питання, як ти на дах залізла? Ну серйозно, та сховайся, я не знаю, що вона тебе не знайшла. Ой-ой-ой! Ой! А що таке?
Сховайся в шкаф. В шкаф сховайся.
Я ж можу так в шкаф сховати, знаєте, ну типу. Я не знаю, я думаю, що чому вона прокинулась взагалі, ця баба? Боже, я не знаю, чому вона прокинулась? Я хотів вікно розбити, я не можу вікно розбити. Чекайте, хай вона спить. Я на капкан попався, чи що взагалі? Що сталося? Я не зрозумів. Чекай, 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 воно тут, воно тут. Ой-ой-ой. Чекайте, а чому я прокинувся? Ви мені поясніть. Типу, я дуже голосно тут ходжу, чи що? В мене є 3 рази, що я можу взяти якийсь предмет. Но я вже не знаю, серйозно. Добре, телевізор, телевізор. Виносимо телевізор. Ой, 7 секунд, 7 секунд. 7 секунд, валим, валим, валим з цієї хати, валим з цієї хати. Добре, телевізор. Ви хочете сказати що мені, що він коштуватиме $400? Добре, він коштував $300. Ще потрібно знайти рівно $100 десь. Ти мені знову світиш в лице. Ну реально, погнали, погнали, тупо, давай, давай, снайпер, снайпер. Ву-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чекайте, так небезпечно ходити, тому що я не бачу капканів. Добре. А, то ми всі коробки. Тут корона лежить, ви серйозно? Ми тупо корону не побачили. Та-дам, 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 та-дам. Ні? Я думав, ми вже перемогли. Добре, погнали по-новому в ту хату. Чекайте. Ага, блендер. Окей. Ну, в принципі, розумно, розумно. І скажіть, будь ласка, що він буде коштувати реально $50. Тому що якщо він не буде коштувати $50, я не знаю. Ура! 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 You robbed the house. Коротше, ми обікрали цей будинок і ми отримали на аккаунт $21. І, дорогі друзі, ми це зробили разом з Снігурочкою. Дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, тому що тут ще можна багато чого відзняти. Дивіться, я вам зараз покажу.
Ні, ні, чекайте тут. О, дивіться, я зараз вам покажу. Тут є, ми обкрадали цей будинок, а можемо, наприклад, обкрасти його з середнім левелом важкості та з найвищим. А також тут є ще якась школа, набагато більша будівля. Тому, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, і ми обікрали цю бабульку. Ну, дорогі друзі, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і побачимося, коли побачимося. Ну і всім па-па, па-па-па-па.